Усім добрих вечорів, з вами Горобчик, і я радий вас вітати на черговому уроці мемології. Сьогодні ми з вами будемо розбиратись, хто такі Бім Бом, Бім Бім і Бем Бем, та до чого тут взагалі компанія Рошен. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас підписатися на цей канал і поставити цьому відео лайк, я буду вам дуже вдячний. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
А ви знали, що кей-попери дуже люблять фотографуватися? Здавалося б, до чого це я веду, але фішка в тому, що наш сьогоднішній мем з'явився через те, що один з південнокорейських виконавців виклав одне фото не в тому місці, не в той час. А сталося усе це 5 серпня 2022 року. І як ви вже зрозуміли, через події у світі українці не дуже були раді такому перформансу і, власне, захейтили його у соцмережах. Піднята хвиля суспільного резонансу все-таки змусила виконавця видалити ці фото. І так я, вибачте, забув вас познайомити. Цього молодого хлопця звуть Кампхиму Пхивакун, але він особливо став популярним саме через свій незвичний псевдонім. І так, ось вам загадка від Жака Фреско. Який насправді у нього псевдонім? Отже, якщо ви вибрали варіант Бем Бем, я вас вітаю, ви засмітили свій мозок черговим непотрібним фактом.
Oh my God! Wow!
А Бем Бем наш є учасником південно-корейського гурту GOT7. Власне, як ви напевно помітили, його псевдонім досить таки незвичний, особливо для української аудиторії, що й спричинило появу нових мемів. Вони являють собою перефразуванням його псевдоніму, різними варіаціями або навіть референсами до речей, з якими він навіть не пов'язаний. До речі, це черговий яскравий приклад абстрактного мему, коли взагалі не потрібно знати якийсь контекст, суть або зміст цього мему. Він просто смішний, тому що він такий є.
Поразительно. Гениально.
Наприклад, велика частка мемів про нього пов'язана з тим, що люди банально не знають, як його звати, і плутають літери у назвах Бім-Бім, Бем-Бем, Бом-Бом і так далі. І ось ці перефразування також спричинили і інший мем, коли цього самого Бем-Бема звинувачують у тому, що він нібито бімбів-бімбас. І це такий окремий специфічний мем, який я також можу розглянути у наступних випусках мемології, якщо ви цього забажаєте. Напишіть про це у коментарях, будь ласка. Але у контексті даного мему це просто додання ще одних більш схожих між собою звуків для більшої абсурдності і сміху. Очевидно, бідний Бем Бем Очевидно, цей Бем Бем опинився просто не в тому місці, не в той час, адже українці навіть приплели йому співпрацю з Рошен. Справа в тому, що його псевдонім Бем Бем дуже схожий на назву цукерок Рошен під назвою Бім Бом. І, власне, через це почалась нова хвиля абсурдних мемів, якому цього самого Бем-Бема засипають цукерками Бім-Бому. Ну і також користувачі досить сильно виражають своє бажання скуштувати ці цукерки, ну бо вони зараз на хайпі, таке вже життя. Тож, якщо це була така продумана піар-акція Порошенка, я просто тисну йому руку. Таке придумати це просто треба вміти.
Your Mac friend, Brent Rambo.
Ну а на сьогодні у мене все. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові ролики. Поставте лайк цьому випуску, якщо він вам сподобався, і поділіться ним з друзями, щоб вони теж його оцінили. Пишіть у коментарях, про який мем я маю зробити наступний випуск мемології. Ну а з вами був Горобчик. До зустрічі!